14 березня 2014 року відразу з Майдану перші добровольці відправилися на захист країни. Навесні 2014 року, коли російські окупанти вторглися на українську землю, була зафіксована рекордна явка у військкомати країни. Люди приходили самі, не чекаючи на отримання повістки. Інші чоловіки й жінки самоорганізувалися в батальйони й вирушили на схід. Це повторилося 24 лютого 2022 року, коли відбулося вже повномасштабне вторгнення російської армії. Тисячі українців поверталися з-за кордону та йшли добровольцями на фронт. Саме завдячуючи людям, які залишили власний бізнес та домівки, улюблену роботу, вдалося зупинити ворога у 2014 році. І саме добровольчі батальйони продовжують зупиняти окупантів і сьогодні.
Відразу з Майдану тисячі українських чоловіків та жінок навесні 2014 року пішли захищати українську землю від ворога. Саме тоді, коли українська армія ще не мала потужного війська, добровольці змогли стримати ворога. Юлія Щербань – одна із тих, для кого війна з Росією почалась ще 10 років тому.
На сьогоднішній день дуже важливо пам'ятати кожного, тому що, на жаль, я дуже багатьох особисто знаю, хто тут на цих світлинах. Тут є побратими і посестри, і це важливо нам пам'ятати, тому що в нас як не крути, воно є в ДНК.
На Алеї Слави уже сотні світлин загиблих героїв. Це є добровольці, які стали на захист країни у 2014 році, і ті, які вишиковувались у черги до військкоматів 24 лютого 2022 року. Тамара Зубенко сьогодні вшановує пам'ять свого сина Віталія Астена. Її 28-річний Віталій пішов добровільно на війну парамедиком. Загинув хлопець поблизу Кам'янки восени 22-го року.
Сестра показала мені слова його, де були в нього написано, що я тут, я в Україні, я нікуди не поїхав, тут я народився і тут я зустрів свою долю.
Прийшла вшанувати пам'ять загиблих добровольців й мати льотчика Ігоря Хмари, який загинув у травні 22-го року під Бахмутом. Лариса Хмара знала побратимів сина і зараз разом із матерями загиблих згадує своїх відважних дітей.
Прийшла підтримувати тих матерів, які теж прийшли сьогодні. Це наша одна біль на всіх. Я вважаю, що це біль нашої країни. Хочу віддати шану побратимам свого сина.
Саме завдячуючи людям, які залишили власний бізнес та домівки, улюблену роботу, вдалося зупинити ворога у 2014 році. І саме добровольчі батальйони продовжують зупиняти окупантів і сьогодні. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.